Кожен крок захоплює дух. Вон там долина Черазо, а тут починається долина. І тут, бачите, місточки. Один, два, три. Це все така італійська дорога до Сицилії і до Риму. <laughs> Наліво до Риму підеш, а туди підеш на Сицилію здаватися мафії. От, а оце Санта-Барбара. От така долина велика і така гора велика, величезна над Санта-Барбарою. От. І все це цікаво тим, що продовжується хребет. І що цікаво, що виходить він до моря. Господи, яка краса! Отак долина туди, воно видно, як долина. А крім цього моря, там видно гору ще яке за цим, от трошки тут далі йде долина Черазо, вона теж йде до моря. Боже, як це неймовірно, неймовірно. Море, море, море! Ой, як я тебе хочу, море.